Масована комбінована атака на столицю про це і не тільки говоримо далі. Я групу до тринадцяти зросла кількість травмованих у наслідок російської атаки на Київ у столиці пожежі та руйнування. Це попередні дані щодо наслідків масованої комбінованої атаки на місто. Росія запустила шахеди та ракети. Працювала ППО, уламки спричинили пожежі, в тому числі і у житлових будинках. Руйнування є у шести районах столиці, крім будинків, горять ОС, машини, складські приміщення, офісні і нежитлові споруди. Над столицею видно дим від пожеж. Надзвичайники працюють над ліквідацією. Як повідомляють в міській військовій адміністрації, у потерпілих осколкові поранення більшість постраждалих ушпиталили. Президент Володимир Зеленський сьогодні матиме кілька зустрічей з представниками делегації США на конференції з питань відновлення України, яка проходить у Римі, як розповів міністр закордонних справ Андрій Сибіга, говоритимуть про санкційну політику та ухвалення чергового пакета санкцій США проти Росії. Ті самі питання, а ще постачання зброї, спільне оборонне виробництво та локалізацію в Україні. Зеленський вже обговорив зі спецпредставником Трампа Кітом Келогом. Президент наголосив на необхідності жорсткі обмежень проти російської енергетики та вторинних санкцій проти покупців російської нафти Келог зазначив, що Сполучені Штати допомагатимуть Україні. Для мене честь бути тут, у Римі, представляючи президента Трампа. Конференція зосереджена на майбутньому. Як він неодноразово говорив, вбивства мають припинитися. Припинення вогню зараз можливе. Ми продовжуємо допомагати Україні захищати свій народ і запобігати втратам невинних життів. Кіт Келох, спецпредставник президента Сполучених Штатів Америки. У Римі Володимир Зеленський зустрівся з президентом Італії Серджо Матареллою. Говорили про, про повернення українських дітей, яких Росіяни примусово вивезли євроінтеграцію, санкційний тиск на країну, терористку та створення спеціального трибуналу щодо злочинів Росії проти України. Зеленський закликав Італію ратифікувати відповідну угоду, аби трибунал розпочав роботу якнайшвидше. Та зазначив, що італійський бізнес зацікавлений у відбудові України. Під час зустрічі з папою римським левом XIV Володимир Зеленський подякував за підтримку України, яка є для усіх українців надзвичайно важливою. Він відзначив допомогу і всі зусилля, які наближають справедливий мир. Він вижив після удару шахеда, втратив батьків, пройшов багатомісячну реабілітацію і написав дві книги про своє життя, аби мотивувати інших. Історію Віталія Остапенка з Вінниччини чула наша Вікторія Гетьман. Справжня незламність не завжди звучить гучно на руїнах будинку, в якому прожив 26 років. Віталій Остапенко зачитує рядки зі своєї автобіографічної книги. Справжня сила проявляється в тих маленьких, на перший погляд, незначних митях, коли ми попри все продовжуємо рухатись вперед. Рік тому двоповерховий будинок Віталія до фундаменту знищив ворожий шахет. Уламки дрона дотепер розкидані подвір'ям. Це фюзеляж його був, герань 2 підписано, це крило. По-кацапськи написано. Батько Віталія загинув на місці. Його матір, лікарі ще вісім годин намагались врятувати. Та безуспішно. Ось тут орієнтовно була моя кімната, тільки на другому поверсі, і виходить, що мене знайшли. Я лежав під плетою. Батьки були це, рахуйте, це моя була кімната, а тут була батьківська. Але вони опинилися аж ось тут. Про смерть рідних Віталій дізнався лише через дві доби, коли сам прийшов до тями. У мене контузія, сім переломів черепа, перелом таза був, перелом ноги в двох місцях, перелом відкритої руки з розрізом нерва. Відновлювався п'ять місяців і каже, частиною його реабілітації стало написанням автобіографії. Права рука в мене абсолютно не працювала. Я просто брав, ну, одіяло, підкладав під телефон і ось так лівою рукою набирав всі рядки, весь біль тут в телефоні. Так з'явилось аж дві книги. Мотиваційні. Це незламний історія, що заражає на життя. Книга заряд це тут 30 порад протягом 30 днів, які виконував я останнім часом, що дійшов до такого результату і фізично, і морально. На черзі третя книга збірку віршів Віталій хоче присвятити загиблим батькам. Час від часу поет навідується до руїн свого будинку. Тут і досі поміж чагарників ростуть мамині троянди. Мама безмежно любила квіти. Сам приїжджаю і зриваю ці троянди, так як в пам'ять. І на жаль, я її вже не можу особисто їх подарувати, а везу на кладовище. Із Вінничина Вікторія Гетьман Дмитро Кабак, «Ми Україна, марафон. Єдині новини. Вони нищать ворога на землі в повітрі і на воді, вражають ворожу піхоту, техніку та віддалений тил противника. це про українських пілотів БПЛА. Україна вже має власну армію дронів і професійних операторів. Однак навіть досвідчені пілоти продовжують вдосконалювати свої вміння, якими діляться із новобранцями. Закарпатські гвардійці один з підрозділів операторів БПЛА і про їхні навчання далі. Картинка, наче з відеогри, однак це не забавка. Так працюють наші пілоти БПЛА. Вражають ворожу техніку. Живу силу противника. І будь-що за а то і за тисячі кілометрів. Війна дронів саме так називають сучасну війну. Тож небо стало новим фронтом. Щоб ти в ногу з технологіями, українські оператори БПЛА постійно тренуються і вдосконалюють навички. Це підрозділ закарпатських гвардійців. Свою майстерність в управлінні дронами вони опановують і відточують на спеціальних симуляторах та облаштованих для цього полігонах. Досвідчені інструктори стежать за кожним кроком новоспечених пілотів БПЛА, щоб підготувати їх до найскладніших ситуацій. Боєць клевер долучився до підрозділу нещодавно та прийшов уже із певним досвідом у цивільному житті. Вчився управляти безпілотником самостійно. Вдома мав свій дрон, пульт, окуляри, дивився відео, тренувався. Тож, коли потрапив у свою частину, то вже мав деякі навички. Це мені допомогло першовидше адаптуватися в новому колективі. Багато задач уже були знайомі. Плюс в колективі є хлопці, які вже мають і бойовий досвід, вони охочим ним діляться, допомагають, розповідають. А знання кожного тут це не просто інформація, а окремий досвід, який може знадобитися при виконанні бойових задач. Тим паче, за умов постійного розвитку технології. Потрібно без час вчитися, дивитися, шукати інформацію, тому що все дуже швидко розвивається, і ті хлопці, які повертаються з фронту. Тот То, вони кажуть, що проходить півроку, і ситуація дуже змінюється. Ті ті знання, які були у них на той час, зараз вони вже не такі актуальні. Серед гвардійців чимало бійців, які вже мають бойові вильоти. Один з них оператор на псевдо Бакс. Своїм досвідом тепер він ділиться з новими побратимами. Перший день, коли я зайшов тільки на позицію, я спочатку тільки роздивлявся, як хлопці працюють, і попутно я розпитував у них абсолютно все. Як працює техніка на ворожій піхоті, чи все в неї добре? Як відео постійно чи не відбиваєся, тому подібно там дуже багато моментів було і вже тільки потім я зміг попрацювати. Мені дали таку можливість, і в перший же день я зміг уразити буханку. Утім, до бойового виходу потрібно пройти чимало етапів підготовки, розповідає головний сержант згоду Сергій Зайченко. Свого часу він відбував штурми росіян під Бахмутом та Покровськом. Підготовку проводимо безпосередньо на симуляторах, і е, після певного часу роботи на симуляторах, коли вже хлопці мають певні навички після того, як вони проходять навчання на симуляторах, ми їх можемо вивести вже в е, ті умови, які. Реально наближені до е, бойових умов. Після навчання пілотів переводять у бойовий підрозділ. Набуті навички на полі бою досконалюються. З'являються нові ідеї, можливості і тактика застосування БПЛА. Майбутнє, дійсно, за дронами. Вони вирішують на полі бою абсолютно все: від піхоти, яка не має можливості підійти навіть за десятки кілометрів, є можливість їх уразити. І так само і технікою є можливість уразити. Ще тільки на підході, тобто на далекій відстані. Так само морські дрони, ударні дрони. У нас дуже багато можливостей, і я вважаю, що саме дрони вирішать кінець цієї війни. І саме постійне вдосконалення, взаємна підтримка в колективі і прагнення до професіоналізму роблять закарпатських гвардійців майстрами безпілотної авіації, захисниками неба та ключовою силою на шляху до перемоги України. Влада Цимбаленко, ми Україна, марафон. Єдині новини. І знову голосили тривогу у Києві та області про загрозу повітряного удару Сповістили також жителів Черкащини, Полтавщини та Кіровоградщини. Деталі згодом.